Такий от у нас інвертор 600 Вт. Ну, це вже буде похлеще, ніж 500 Вт. Тут у нас он вагою приблизно 1,5 кілограма. Зараз ми глянемо, що там всередині. Є там, звісно ж, якась плата. Ну, подивимося. Довольно-таки добротна вещь. Так, ну що сказати. Нагрузив я на цей інвертор примерно 350 Вт. Працює. Довольно-таки непогано працює. І схема в нього неплоха, добротна. Зроблений він добротно. Така от шинка тут плюсова. Потестимо. При роботі, коли я підключаю паралельно обігрівач і лампочку разом, то світ обычно просідав. Ну, цей інвертор неплохо видає. Шикарний. Просто шикарний. В принципі, підытожим. Інвертор непоганий, тест пройшов, всередині вроде би непогано все зроблено, на трьох мікроконтролерах можна, в принципі, використовувати. Є в наявності.